двадцять першого вересня – Міжнародний день миру. Тож голуб мир нехай несе, бо мир і спокій понад усе. Мир в дитячих долонях, мир – це голуб в небесах. Миру бажають всі, і дорослі, і малі. Тримайте голуба ніжно і гордо, всім серцем бажаючи миру і добра. Голуба білого передаємо, мир в Україну несемо.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакить, вільно і завзято. Зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила, морок всюди сущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди й напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.